Вітаю вас, дорогі рівняни! Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач. І з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні ми будемо розвінчувати найпопулярніші помилки про закон і правосуддя. Ми поговоримо про юридичні міфи. І почнемо із шлюбного контракту. Отже, побутує думка, що шлюбний контракт – це лише для людей з високими статками. Але ні. Шлюбний контракт можуть укладати всі подружні пари, незалежно від статків. Він дозволяє врегулювати розподіл майна, фінансові зобов'язання, навіть побутові нюанси. Наступний міф, що шлюбний контракт лише перед укладенням шлюбу. І знову ні, його можна укласти будь-коли, навіть після десяти років шлюбу. Головне – це взаємна згода подружжя. Отже, шлюбний контракт – це не лише для зірок і бізнесменів, а для будь-якої пари, яка хоче уникнути непорозумінь. І головне – це не про недовіру, а про відповідальність. Наступний міф про аліменти. Отже, існує думка, якщо не береш участі у вихованні дитини, зазвичай це після розлучення пари, то за що платити аліменти? Але це абсолютно хибна думка. Аліменти – це не оплата за спілкування, а обов'язок утримання дитини. Навіть якщо немає контактів, батько або мати зобов'язані забезпечувати свою дитину фінансово. Також дехто вважає, що тільки через суд можна оформити аліменти. Насправді ж можна укласти добровільний нотаріально посвідчений договір про сплату аліментів. Він матиме таку ж силу, як і рішення суду. Але якщо одна сторона відмовляється, ну тоді виключно через суд. Наступна часто хибна думка: якщо не працюю, платити аліменти не потрібно. Це один із найнебезпечніших міфів щодо аліментів. Навіть безробітний зобов'язаний сплачувати аліменти. Якщо доходу немає, сума нараховується від середньої зарплати. Борг накопичується, і виконавча служба може арештувати майно, обмежити виїзд за кордон, обмежити право керування транспортним засобом або обмежити в дозволі на зброю. Платити аліменти не опція, а юридичний і моральний обов'язок. А ще це про повагу до майбутньої своєї ж дитини. Юридичні міфи небезпечні, не дайте себе ввести в оману.
А зараз поговоримо про спадкування. Отже, батько сказав, що хата буде моєю після його смерті, тому вона моя. Усі родичі чули, отже, вони свідки. Але усна воля не має юридичної сили. Заповіт дійсний лише тоді, коли він посвідчений у нотаріуса або селищній раді. І в особливих випадках на кораблі, у лікарні, в армії письмово з двома свідками. Усні слова – не спадковий документ. Наступне. Без заповіту усе дістанеться державі. Але якщо немає заповіту, тоді спадкування відбувається за законом. В першу чергу спадкують діти, чоловік, дружина померлого, батьки. Далі брати, сестри, бабусі, дідусі тощо. У разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом, усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини, а також відмова від її прийняття, орган місцевого самоврядування за місцем знаходженням нерухомого майна, а за відсутності нерухомого майна місце знаходженням основної частини рухомого майна зобов'язаний подати до суду заяву про визнання спадщини відумерлої. Заява про визнання спадщини відумерлою може також бути подана кредитором спадкодавця. А якщо до складу спадщини входять земельні ділянки сільськогосподарського призначення, власниками або користувачами суміжних земельних ділянок. У такому разі суд залучає до розгляду справи органи місцевого самоврядування за місцем знаходження нерухомого майна, що входить до складу спадщини. Спадщина, не прийнята спадкоємцями, охороняється до визнання її відумерлою. У разі, якщо на об'єкти нерухомого майна на момент відкриття спадщини знаходиться рухоме майно, що входить до складу спадщини, таке рухоме майно переходить у власність територіальної громади, якій передано нерухоме майно. Спадщина, визнана судом відумерлою, переходить у власність територіальної громади за місце знаходженням нерухомого майна, а за відсутності нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого майна. Спадок можна оформити коли завгодно. Багато хто вважає, що прийняти спадщину можна через п'ять-десять років. Але реальність інша. Строк подання заяви про прийняття спадщини становить шість місяців з моменту смерті спадкодавця. Після цього терміну можна відновити строк тільки через суд за наявності відповідних підстав. Якщо пропущено строк, спадок може перейти до інших спадкоємців або державі. Ми побачили, спадщина – це не просто кому що сказали, а чіткий юридичний механізм. Нехай ваша родина не свариться через непорозуміння. Звертайтеся до нотаріуса або адвоката і думайте про майбутнє заздалегідь. Усна згода одного з подружжя – це як дозвіл. Один з подружжя продав майно без письмової згоди другого, зазначивши, що існує усна згода. Проте для угод із спільною сумісною власністю потрібна письмова згода другого з подружжя.
Усна згода не має юридичної сили в таких справах. Це може бути підставою для визнання договору недійсним або відшкодування половини вартості проданого майна. Якщо написати «дарую» у розписці, це вже договір дарування. Багато хто вважає, що достатньо написати «передаю безкоштовно» або «дарую» і цього досить. Але реальність інша. Договір дарування нерухомості, транспортних засобів та іншого цінного майна має бути обов'язково нотаріально посвідченим. Інакше він є недійсним. У побутових ситуаціях дарування дрібних речей достатньо усної форми, але для великих угод тільки через нотаріуса. В реаліях сьогодення багато хто вважає, що можна продати, подарувати майно знайомій особі чи родичу, щоб приховати його у разі боргів. От для прикладу, людина передає майно знайомим, щоб уникнути конфіскації. Це класичний приклад фраудаторного правочину, тобто правочину, який вчинений на шкоду кредитору. Такі договори суди часто визнають недійсними. Фіктивна передача майна, особливо родичам чи близьким друзям, без реальної оплати легко оскаржується кредиторами. Суди можуть визнати угоду удаваною та повернути майно у власність боржника для погашення боргу. Наступний міф: якщо власник квартири помирає, орендар може залишитися жити назавжди. Орендар не стає власником після смерті орендодавця. Спадкоємці мають право розірвати договір оренди, якщо строк не визначений, або виселити орендаря у законному порядку після належного повідомлення. Орендар не має переважного права на майно. Існують міфи щодо непідписання протоколу про адміністративне правопорушення, зокрема, якщо не підписати протокол, штрафу не буде. Для прикладу, людину зупиняє патрульний, вона відмовляється підписувати протокол. Часто люди думають, що якщо не підписати протокол, уникнеш відповідальності, але це міф. Протокол – це лише фіксація події, а не визнання провини. Ваша відмова від підпису не означає, що справа припиняється. У протоколі просто зазначають: від підпису відмовився, і справа все одно буде розглядатися. Наступна ситуація. Якщо немає паспорта, обов'язково правоохоронці затримають. Громадянин без документів поліцейський вимагає їхати до відділку. Однак відсутність паспорту не завжди підстава для затримання. Поліція може встановити вашу особу, якщо ви маєте можливість надати будь-які інші документи, зокрема через додаток «Дія» або показати інші документи, зокрема водійське посвідчення. В такому разі поліцейський не має підстав вас затримувати. Будьте свідомими та не порушуйте законодавство. Щодо адмінпротоколу і коли його вважають вироком. Але це не так. Протокол – це тільки початок розгляду справи, це не вирок.
Ви маєте право написати, що з протоколом не згідні, надати пояснення, збирати докази, подати пояснення до суду, в яких обґрунтувати, чому ви є невинні у вчиненні адміністративного правопорушення. Багато адміністративних справ закриваються саме тому, що людина грамотно здійснює свій захист. Щодо штрафу, який все одно спишеться, якщо його ігнорувати. Але це міф. Якщо штраф не сплатити, він нікуди не зникне. Несплата штрафу призводить до подвійного штрафу, примусового стягнення через виконавчу службу, можливого арешту рахунків або майна. У випадках, передбачених законом, може бути навіть адміністративний арешт. Обов'язково сплатіть штраф правильно. Самостійно або через касира банку сплатіть штраф таким чином, щоб платником була особа, на яку винесено штраф. Та обов'язково зазначте в призначенні платежу реквізити постанови або рішення суду. Після оплати штрафу письмово із долученням квитанції повідомте суд або орган, який виносив постанову, про те, що штраф уже сплачено. Можна не з'являтися до суду. Штраф скасують. Але це міф. Якщо ви проігноруєте виклик до суду, то справу розглянуть без вас. Закон дозволяє розглядати адміністративну справу у вашу відсутність, якщо вас належно повідомили. Якщо ви не прийдете, скоріше за все, рішення буде не на вашу користь. Адміністративна справа – це дрібниця. Не треба захищатись. Багато хто вважає, що адміністративна справа – це дрібнота, але вона може серйозно вам нашкодити. Зокрема, адміністративна справа може вплинути на вашу репутацію в майбутньому. Вона може бути підставою для більш суворої відповідальності при повторному порушенні. Вона може вплинути на подальші справи, наприклад, у трудових спорах або при отриманні дозволів. Захищати себе потрібно в будь-якому процесі. Не вірте міфам, знайте свої права, читайте закон, консультуйтеся з юристами і пам'ятайте, правова обізнаність – ваша найкраща зброя. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні.
З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та для запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам, нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективного виконання бойових завдань. Слава Збройним силам України!